Вітаю! З вами Олександр Скай, проект Ambiotik, і, як завжди, ми з вами говоримо про цілющу силу музики. Музична терапія – термін, який з'явився в науковому використанні в другій половині ХХ століття і вже сьогодні вільно застосовується у всьому світі як система лікувальних та оздоровчих заходів. Нині існують спеціальні інститути, які вивчають і проводять оздоровчі заходи як у Європі, так і у Сполучених Штатах. В Україні на сьогоднішній день музична терапія тільки починає свій розвиток і повинна перейти в статус офіційно затвердженої терапевтичної практики тільки в 2025 році. Але коріння позитивного лікувального впливу музики на тіло та психічний стан людини було відкрито ще в давні часи. Одним з перших людей, які стверджували значний вплив музики на ментальне та фізичне здоров'я людини, був грецький учений і філософ Піфагор. В Індії широко використовували методи музикотерапії, які могли суттєво впливати на зміни стану людини, завдяки чому можна було лікувати, на думку індійських лікарів, депресії та інші розлади. Музична терапія була відома також і в Китаї. Навіть стародавній філософ і медик Авіценна писав про позитивний вплив музики як терапевтичного засобу у своєму каноні лікарської науки. Але широке застосування музики у медичному використанні набуло тільки зараз. І, як я згадував раніше, зараз широко використовується по всьому світу. Наразі існують два напрямки музичної терапії – пасивна та активна. Пасивна відрізняється тим, що учасники музикотерапевтичного сеансу не беруть у ньому активної участі, займаючи позицію простого слухача. Активна музикотерапія, навпаки, заснована на активній роботі з музичним матеріалом, грою на музичних інструментах, співом або танцем. Музичний проєкт Ambiotik у своїй практиці використовує як пасивний, так і активний напрямки. Це допомагає людині отримати різний досвід, який дає змогу як покращити свій емоційний стан, так і опосередковано вплинути на своє тіло та навіть відкрити в собі певні творчі здібності. На так званих пасивних музично-оздоровчих сесіях учасники займають зручне положення, найкращий варіант лежачи, та прослуховують спеціально зроблену музику, що включає до музичного твору певні частоти, які посилюють краще занурення в процес розслаблення шляхом впливу на певні ділянки мозку.
Наприкінці сесії частоти змінюються і активують процес пробудження. Таким чином людина, як би мовити, перезавантажується і переключається на спокійний гармонійний стан. На активних музикотерапевтичних сесіях учасники приєднуються до спільної гри на музичних інструментах і створюють свого роду маленький музичний оркестр. Під час такої сесії люди занурюються в процес створення та відтворення музики, розкриваючи свої творчі здібності та налаштовуються на позитивний стан. Також існують музично-танцювальні сесії, де учасники шляхом танцю і спеціально підібраної музики вчаться вивільняти емоції, знайомитися зі своїм тілом і знімати м'язові блоки. Усі ці напрямки дуже добре допомагають людині впоратись з емоційними труднощами, зняти стрес і досягти емоційної гармонії та ментального здоров'я. Ви також можете поліпшити своє ментальне здоров'я, якщо будете час від часу прослуховувати розслабляючу музику, яку можна знайти також на YouTube-каналі Ambiotik. А я бажаю вам миру і добра. З вами був Олександр Скай, проект Ambiotik. До нових зустрічей!